У поточному році Миколаївщина вже втратила весь урожай кукурудзи, а це близько 400 тисяч гектарів. І взагалі ситуація, яка склалася в аграрному секторі регіону, є надзвичайно складною. Про це, а також про наслідки ракетного удару по Корабельному району та водопостачання в обласному центрі розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Подробиці в сюжеті.
Миколаївщина вже другий рік поспіль потерпає від тривалої посухи. Цього року це призвело до серйозних втрат урожаю, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо».
Ми втратили всю кукурузу, буде, приблизно, мабуть, 400 тисяч гектар. І там під майже половину соняшника, що було основною такою культурою, яка нам була дуже потрібна. На загал посуха – це вже другий рік, і це така біда-біда. До того продовжується спека на Миколаївщині, на півдні України.
Обласна адміністрація вже звернулася до уряду по допомогу. Нещодавно в регіоні побував міністр економіки, довкілля та сільського господарства України.
Зараз з керівником ОТБ ми розмовляли щодо можливості пропуску фур саме зернових в комендантську годину для того, щоб їм полегшити життя. Зараз будемо пропрацьовувати на Раді оборони, щоб це було можливо. На загал ситуація вкрай важка. Ми зверталися для того, щоб держава нам допомогла. Був у нас міністр економіки і об'єднано з аграрною політикою та екологією, і по цим питанням ми пропрацьовували. Тобто ситуація погана, важко бізнесу, але будемо виходити з цієї ситуації.
Також Віталій Кім прокоментував наслідки ракетного удару по Корабельному району, який стався у суботу ввечері. За його словами, внаслідок атаки зруйновано 3 приватні будинки, ще понад 20 пошкоджено, а також постраждали 12 багатоповерхівок.
7 поранених було на суботу, ще троє звернулися наступного дня, загалом четверо, загалом 11 було поранених, але двоє лише залишилися середньої тяжкості, залишилися в лікарні. Всі інші отримують допомогу амбулаторно. Що чесно, я розмовляв з поліцейськими, вони діставали із МЧС, діставали з-під завалів людей цих зруйнованих будинків, дістали 4 людини, і в них легкі поранення там, не у всіх важкі. Не знаю, диво, що ніхто не загинув через такий зухвалий удар просто по житловому кварталу міста.
Крім того, начальник ОВА поінформував про стан водопостачання в місті. Попри окремі аварійні випадки, вода в кранах миколаївців є, а будівництво нового водогону триває.
У нас було відключення на одну добу, переключався водоканал, це технічні роботи, переключення мережі. І була одна аварія, коли фонтан бив там на всю вулицю. Тобто це нештатні ситуації, загалом у нас стабільне водопостачання, хоч і низької на зараз якості, але закінчується будівництво водогону, і найближчим часом, скажімо так, Про це буде відомо більш точно, тому що зараз закінчуються основні роботи і пусконалагоджувальні роботи ведуться.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.